Майже всі питають, що за предмети прилітають мені в сховище, ну не саме мені. Що за вподобайки, майстри і все інше. Все це ми розберемо в цьому відео, а також розберемо, що взагалі таке сувенірний кіоск. Тому перед цим обов'язково поставте вподобайку цьому відео. І якщо ви забули, то я нагадаю, що саме зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш двох танків сьомого рівня, які саме, там цілий список. Якщо виграєш, то вибереш, який тобі подобається. Посилання є в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі під цим же відео. Ну і звісно, підписуйтесь на канал. Мета, як завжди, десять тисяч до нового року. Виконуємо, на ефірі віддам десять бонус-кодів, які ще досі лежать без діла. І якось так. Все, гайда розбиратися. І хочеться почати з предісторії, що взагалі таке сувенірний кіоск, тому що більшість, можливо, взагалі не застала цю подію чудову. Сувенірний кіоск — це як доповнення, тому що минулий раз сувенірний кіоск був доповненням до івенту на день народження Бліцу в дві тисячі двадцять першому році, де можна було забрати Куніпанзера. Ну, ви зрозуміли. Якщо без жартів, то це був один івент, в якому був ще один івент, і це сувенірний кіоск, де ви могли забрати собі фон профілю, камуфляжі, дні преміум аккаунта, а також контейнери з кастомізацією, аватари і навіть танки від п'ятого до сьомого рівня. Більшість їх знає. Це танки з серії Дефендерів, ай п'ять Єлк Біс і інші. Щоб отримати їх, треба було перемагати і брати знаки класності, якщо я, звісно, не помилився, бо дід старий, ну і не пам'ятає. В цьому році розробники, як би це сказати, вирішили зіграти в ва-банк наперед і роздати нагороди в івентах протягом року, щоб в кінці року гравці їх використали, окрім того, що нам дали куб, який можна буде обміняти на дві тисячі двадцять чотири золота, нам в хеллоуінському івенті дали червоний кристал, який вже можна обміняти на тисячу вільного досвіду. І поки я робив це відео, я його, курва, випадково обміняв.
Тому попереджаю, не натискайте обміняти, бо воно обмінює одразу. А не як завжди показує, на що ти його можеш обміняти, із підтвердженням. І вже пару днів почали прилітати незрозумілі жетони, напроти яких вказана інформація, що цей предмет пригодиться в події сувенірний кіоск. Окрім пальця догори, ще є предмет майстер, дуже особлива перепустка, відьомський камінь, крижаний сюрприз і підкорювач режимів. Як ви зрозуміли, кожен з цих жетонів відповідає за подію чи поведінку в цьому році. Той самий знак догори відповідає за те, як часто вам присилали похвальні реакції, майстер чи брали ви майстрів в цьому році, надіюсь, що брали. Дуже особлива перепустка, скоріше за все, давалася навіть тим, хто не купував її. Але все одно отримав цей жетон. Тут, до речі, досить спірний момент, як саме йде розподілення. І залишається ще декілька предметів. Це відьомський камінь, дається за виконання івенту на Хеллоуін. А крижаний сюрприз нараховується тим, хто отримав нагороду в вигляді крижаного куба, який можна буде обміняти на золото. Щодо предмету за режими, це якщо ти грав в режимах. Тож поки що все логічно, що досі мене стабілізує, так це незрозумілість використання цих жетонів. Як саме вони будуть розподілятися і на які нагороди. На мою думку, ці жетони можна буде обміняти, ну чи скоріше використати в сувенірному кіоску як валюту, за яку ми отримаємо нагороди, які можуть відноситися до кожної події. Або ж, як завжди, дадуть пачку бустерів, срібла, према і згори фон чи аватар. Тож розраховувати на танк за ті жетони, думаю, не варто. Але те, що в сувенірному кіоску будуть танки, відсоток доволі великий. Тож, можливо, обзаведемося повторним або ж навіть новим танком. Але це тільки здогадки, бо поки що офіційної інформації немає, але ми ж не дурні і так все розуміємо. Окрім того, що сувенірний кіоск починається разом з івентами, то є вірогідність, що наша подія почнеться з двадцять другого грудня. Якраз таки, коли можна буде обміняти крижаний куб на золото, що виглядає доволі логічно. Тому чекаємо, надіємось на щось цікаве і приємне. Якщо залишились питання, задавайте в коментарях, обов'язково почитаю. На цьому в мене все. Не забувайте підтримати вподобайкою.
І підпискою на канал. десять ка самі себе не зроблять. Дякую спонсорам каналу за підтримку автора на плаву. Нещодавно створив чат для спонсорів. Тож приєднуйтесь, допис з посиланням для спонсорів в категорії «Спільнота» вже є. Радий буду бачити і поспілкуватися напряму. Зустрінемося в наступному не менш цікавому відео. До зустрічі! Коротше, хлопаки, поки я монтував це відео, я перед тим, як е, монтувати, почати монтувати, закинув в Ц П К е, про те, що я випадково обміняв його. І що ви гадаєте? Розро... Е, розробники, чуєте? Е, підтримка повернула мені червоний кристал. Так що, якщо ви його випадково обміняли, чи ну, ви реально випадково, без підтвердження, тому що реально підтвердження не було, то ви е, можете повернути собі червоний кристал з івентом. Але краще не гратися, тобто навмисно це робити, тому що можуть не повернути. Можливо, мені пощастило. Е, тому я вже такий, трішечки з посмішкою, вже все, вже нормально, все чітко.